Усім відомо, що діти – майбутнє нашої нації, тож правильне виховання зростаючого покоління – запорука успіху для України. Втім, на заваді цьому стає багаторічне нав'язування російського контенту та нестача власного. Дехто з рівненських батьків розповідає, через проблему зросійщення дитячого медіа малеча подекуди спершу починає розмовляти російською, а потім вже українською.
Українського контенту взагалі мало на Ютубі, на всіх цих платформах. <laughs> Це ж не контрольовано, він собі сів, що хоче, та й дивиться.
Батьки малюків кажуть, значно частіше гуляють з дітьми на подвір'ї, аніж дозволяють користуватися телефоном. Втім, мультики – невід'ємна частина їхнього розвитку, а відмежуватися від російського контенту практично неможливо через рекомендації від соцмереж.
Контент є, просто немає такої якось фільтрації, не можемо фільтрувати правильно, щоб вони не появлялися в перегляді, в пропозиціях. А вона сама, якби там, ну, як на телефоні, сама дивиться, <laughs> сама дивиться, що їй подобається включати, що ні.
Дехто з батьків забороняє своїм чадам споглядати російськомовний продукт, а якщо не вдається його замінити українським, обирають англійську. Втім, з початком повномасштабної війни кількість власне українського контенту значно збільшилась.
З російськомовних взагалі ніяких я не включаю взагалі. Навіть коли на рекламі вибиває російськомовний мультик, зразу переключаю. Тільки українські мультики, Кротики, Пандочка, так само Булька, Маша і Медвідь тільки українською.
Психологиня Катерина Габрієль розповідає, фільтрувати контент, який споживають малі діти, легко. Та от з підлітками абсолютно інша ситуація. Радить. В таких випадках важливо йти з підлітком на діалог, питати його думку і не забороняти, оскільки бажання порушити умовне правило буде зростати. А от присутність російського контенту в українському інфопросторі потребує серйозних дій.
Як російський контент, його, в принципі, не має бути. Ось, ну я про це, типу, що його немає. Це має бути радикально зроблено. Да? І це не питання в тому, психологія війни, вона є дуже чорно-білою. І немає там як хороших руських, так само і хороших руських мультиків. Їх нема. Ну, ми мусимо не через, через лагідну українізацію, ми мусимо до того доходити. Ну, тому що е, великий ризик розвитку, е, знаєте, так, так, ну, так званого стокгольмського синдрому, коли ми починаємо когось жаліти і казати, сумніватися в тому, що ну, не все ж так погано, або не все так однозначно. Ні, ми так війну ніколи в житті не виграємо, коли ми так будемо думати.
Російськомовний контент впливає на свідомість та світосприйняття дитини, а російські наративи розвивають у них комплекс меншовартості.
Шкідливі речі там однозначно є. Ми знаємо, як працює російське ІПСО і як вони впливають на них. Це небезпечно. І діти там, ну, як мінімум, відмовлення. Діти починають, як максимум, до трендів і до цінностей, які нав'язуються, да? Як ці цінності там проявляються.
Найкращий варіант, звісно, підтримувати та популяризувати контент, який довго шукали і врешті знайшли, аби українське розвивалось. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал I T V.